Вона тут така, вона була.
Припини. Я Емма Стоун.
Я Йоргос Лантімос.
I'm Yorgos Lanthimos.
А я все ще Марк Руффало.
А це нотатки зі сцени.
And this is Notes on a Scene.
Белла. Давай поділимося повітрям у нашій каюті.
Ці двоє сварилися, і ідеї крутилися в голові та серці Белли.
These two were fighting, and ideas are banging around in Bella's head and heart. This scene takes place on a ship.
Ця сцена на кораблі.
We're sailing from Lisbon to technically Athens, but we stop in Alexandria along the way.
Технічно ми пливемо з Лісабона до Афін, але по дорозі зупиняємося в Олександрії.
Тебе, по суті, викрали?
You've been kidnapped, basically.
Це був вид викрадення.
Так, Белла. Давай поділимося.
Це Марк Руффало.
This is Mark
That's me.
Це
Ruffalo.
Він грає Дункана Ведерберна.
я, це Марк Руффало.
Це Джерод Кармайкл, це Ганна Щегула, це моя потилиця.
This is Jerrod Carmichael. This is This is the back of my head.
And these are just some friends we picked up along the way.
А це лише деякі друзі, яких ми підібрали дорогою. Це не CGI, це справжній практичний світлодіодний екран.
This isn't CGI. This is an actual practical LED.
Світлодіодний екран.
LED screen.
Ми використали багато намальованих хмар і деякі утворення з інших рідин, які ми знімали.
We used a lot of painted clouds and some formations from other liquids that we shot.
Ми збираємо все це в постпродакшн.
We put all that together in post-production. On the day, it was actually playing behind the actors.
Того дня це фактично грало за акторами, тож...
So
Від чого стає трохи
Which gets a little nauseating.
А хвилі справді час від часу
нудотно, якщо чесно.
Breaking up against the ship from time to time.
розбивалися об корабель. Ну, були такі...
Mark, that's not true.
Марку, це неправда.
Well, they were like,
Там не
There wasn't water.
Ні,
було води.
no, but it was a representation of water that was constantly moving.
Ні, але це було зображення води, яка постійно рухається. Єдине покращення VFX, яке ми зробили тут, це таке, як якщо ви бачите, що тут є невеликий бризок води, який ми додали пізніше в постпродакшн.
the only VFX enhancement that we did here was, like, if you see there's like a little bit of spray of water here that we added later in post-production. And the only VFX that the LED screen, I think, came up to here, and we just filled in this in post-production, just an extension of the set.
І єдині VFX, які, на мою думку, досягнув світлодіодний екран, і ми просто заповнили це в постпродакшн, просто розширення набору, але все інше, що ви бачите, насправді було там.
But everything else that you see was actually there. The reason we built this set, and actually the whole film is shot on soundstage, we just wanted to build this world that represented the way Bella, the main character, sees and experiences the world.
Причина, по якій ми створили цю сцену, і фактично весь фільм знятий на звуковій сцені, ми просто хотіли побудувати цей світ, який представлятиме те, як Белла, головна героїня, бачить і відчуває світ.
So we thought that it would be interesting if we built every set, even exteriors or the ship that you see here inside the studio, and then we would control the lighting, the background, and we would manage to acquire this non-realistic feel for the entire film.
Отже, ми думали, що було б цікаво, якби ми побудували кожен набір. Навіть екстер'єр або, знаєте, корабель, який ви бачите тут всередині студії, а потім ми б контролювали освітлення, фон, і нам вдалося отримати це нереалістичне відчуття для всього фільму. Давайте подихаємо повітрям. У нашій каюті. У Дункана, я думаю, що ви б назвали граблями або кадом, він бонвіван, він той, хто любить жити повним життям і повністю насичувати всі свої почуття, коли є така можливість.
Duncan's, I guess what you would call a rake or a cad. He's a bon vivant. He's someone who loves to live <laughs> life in its fullest and to totally satiate all of his senses whenever given the opportunity, even to the point of stealing away a young, beautiful, naive woman.
Навіть до того, щоб вкрасти молоду, красиву, наївну жінку.
His relationship with Bella is really to teach her the beauty and the loveliness and all the sumptuous activities of the world as kind of her Pygmalion, as her tutor of life.
Його стосунки з Беллою насправді спрямовані на те, щоб навчити її краси і чарівності та всього розкішного діяльності світу, як своєрідний її пігмаліон, як її вихователь життя.
Ці двоє сварилися, і ідеї крутилися в голові та серці Белли, як вогні під час бурі.
These two are fighting, and ideas are banging around in Bella's head and heart like lights in a storm.
Оу.
Отже, мій
Це дуже хороший кадр.
підхід до Белли, мій підхід до Белли, о, малюче.
My approach to Bella. Oh, I
Я гадаю, поки я міркувала, що це було, ви знаєте, дуже...
for a while I thought it was, you know, a very,
<laughs>
huh?
Годі! Якийсь час її було дуже складно зіграти.
For a while, I thought she was a very difficult character to play, but then I realized, in a way, it was only because she was the
Але потім я зрозуміла певною мірою, що це було лише тому, що вона була...
Припини.
But I realized that it's because
Але я зрозуміла, що це через...
Не починай ще, я плачу.
Вона була така проста.
У вас є її крупний план? Добре, просто залишися непочутим на секунду.
Okay, come on,
Hi.
Привіт, ви дивитесь нотатки зі сцени.
You're watching Notes on a Scene.
Тепер ти завжди читаєш, Белла. Ти втрачаєш частину своєї чарівної манери говорити.
I'm a changeable feast, as are all of we.
Я мінливе свято, як і всі ми тут.
Bella, at this point in her sort of development, she has been introduced to philosophy by Martha, and she is beginning to read the books of many different philosophers, and a lot of things are being illuminated to her about, different ways of approaching life and what it all means.
Белла на цьому етапі свого розвитку. Вона познайомилася з філософією Марти, і вона починає читати книги багатьох різних філософів. І вони багато розповідають про різні способи підходу до життя та про те, що все це означає. І це дуже ключовий момент у її зростанні, коли вона відкриває свою власну систему переконань.
And it's a very pivotal moment in her sort of growth that she's discovering her own sort of belief system.
З точки зору фізичних властивостей, її особливого типу ходьби та манери говорити.
In terms of physicality, her specific kind of walk and way of speaking, then a lot of that is in the script, how it's evolving.
Багато з цього є в сценарії про те, як воно розвивається. Очевидно, за словами Емерсона, я не погоджуюся з Гаррі.
Apparently, according to Emerson, disagreed with Barry.
Давай, давай, просто йди.
Ти загородив мені сонце.
You're in my sun.
Що? Він відчуває, що втрачає контроль над нею в цій сцені.
He feels like he's losing control of her in this scene. The books are kind of a symbol of her being educated and him feeling like she's leaving his control and possession.
Книги є свого роду символом того, що вона освічена, а він відчуває, що вона втрачає його контроль і володіння, тому коли їй дають більше книг, він викидає їх із човна.
So as she's given more books, he throws them off the boat.
Вона є несподіванкою для нього в усіх відношеннях, і це, безумовно, підвищує його збудження, що він не може контролювати її, і я думаю, що він знаходить це дуже захоплюючим, поки це не стає викликом для його его.
She's a surprise to him in every way, and it certainly piques his arousal that he can't control her. And I think he finds that very exciting until it becomes
Я думаю, що в цей конкретний момент вона починає вважати його дуже дратівливим. Вона так швидко розростається багатьма способами, і це стає для нього дедалі більшою загрозою, і він починає її дратувати.
Була мова фільму, яку ми розробили з Роббі Райаном, оператором. Ми почали використовувати його під час створення «Фаворитки», а в цьому фільмі ми просто хотіли піти ще далі. Так, ми згадали під час «Фаворитки», ви знаєте, ми провели багато тестів і на цьому також. І ми згадали цю лінзу «Риб'яче око», яку ми використовували, яка фактично створила це коло. Знаєте, люди відчували себе дуже замкнутими у якийсь клаустрофічний спосіб у кадрі. І знаєте, 4 мм були для нас просто можливістю, щоб у певні моменти, ви знаєте, створити таке незручне відчуття в цій сцені, і ви знаєте, в цей момент він просто бере її книжки і кидає їх у море, і просто відчув, що це правильний момент, щоб використати це. Але загалом ми використовували дуже ширококутні об'єктиви та об'єктиви риб'яче око, щоб відповідати тому, як ми будуємо світ і робимо його ще більшим. Ви робите кар'єру, і ви тривалий час працюєте у франшизі, і люди починають, знаєте, бачити вас у певній ролі, або у вас є свої соціальні мережі, знаєте, люди починають бачити вас певним чином. У якомусь сенсі ви навіть можете почати бачити себе таким, і це смертельно для творчої людини. Я думаю, зрештою, але це також дуже зручно, його важко вирвати. Чим більше ти звільняєшся, тим важче звільнитися наступного разу. І тому виникла гра в цій ролі, і я думав, що люди хочуть навіть бачити мене в цій частині. Чи можу я зіграти? Знаєте, я ніколи ні в що не грав, я ніколи не грав ні в що таке товариське, таке курйозне, таке самозакохане, з такою мовою і таким акцентом у старовинному творі я просто ніколи не робив нічого подібного. І це мене, чесно кажучи, налякало, я так захоплююся ним, і я не хотів підвести його, я не хотів підвести її. І так, я злякався.
Зараз я більше за все боюся робити щось, до чого я не відчуваю захвату. Я начебто хочу мати це відчуття постійно, виключно. Як актор ти не завжди маєш право обирати, з ким тобі працювати, або які ролі тобі грати, і тому, дізнавшись про Беллу, я була просто закохана в неї. Тому намагаюся просто слідувати цьому інстинкту.
Незалежно від того, чи йдеться про режисера, чи історію. Це не завжди спрацьовує, але я просто хочу відчувати себе такою.
Ми, мабуть, найгірші люди, які коли-небудь були в цій справі. Ні, ми ще не почали. Я думаю, коли ми почнемо, ми справді станемо Правильно.
гострими.